Вінничанин Олександр Кулик опалює металеві балони. З них робить печі буржуйки для військових.
Обпалюємо балони, щоб коли вони його запалять, щоб не відчувалась краска. Шкурюємо вже цю краску, щоб він був просто метал. Якщо взяти там деталів 40 можна запалити там за вечір.
Допомагає Олександру його батько Юрій Кулик.
Сашко мені позвонив, каже, я там допомагаю хлопцям. Я кажу, я теж, руки є, що можемо, зробимо.
Всього у майстерні працює 4 волонтери. Буржуйки виготовляють і для обігріву, і для приготування їжі, каже вінничанин Юрій Борсуков.
Відкриваємо дверцятка, закидаємо дрова, колоснічок, щоб не прогорало метал. І зверху під казан, під сковорідку, гріти їсти хлопцям. А так просто грітися.
Використані газові балони майстрам привозять знайомі. Вони ж допомагають із трубами, каже Борсуков.
Десь самі закупаємо, а десь люди надають, що. Ну, ті самі волонтери, там, всі потрошку. А немає нічого, ну, поїхали самі закупили. І далі працюємо.
Працюють ввечері. До майстерні приходять після роботи. Віталій Магира вдень виготовляє весільний декор, а ввечері зварює докупи металеві деталі пічок-буржуйок.
Моє завдання зварити оцих два балони разом, які хлопці розрізали і почистили, скажімо так. Зварити ці два балони разом і зварити оцю штуку наверх, і приварити трубу для димохода, і віддати Юрі вже підготовлену буржуєчку для того, щоб він вже приварив дверки, ножки і кришечку сюди.
Віталій каже, зроблять стільки буржуйок, скільки потрібно для перемоги. Грошей за свою роботу чоловіки не беруть.
Приходимо щовечора, на вихідні приходимо, в кого скільки є часу. Є матеріал, працюємо, скажімо так, працюємо до перемоги.
Буржуйки та печі для військових чоловіки виготовляють із березня. За цей час уже передали оборонцям понад 600 таких. Під час зйомки сюжету на одній із буржуйок майстри викарбували напис «Для ЗСУ Суспільне». Вона теж зігріватиме захисників на фронті. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.